Привіт-привіт! Сьогодні буде перша розпаковочка квітня двадцять четвертого року. І тут знову таки символічні розпаковочки. Символічні з чим пов'язані? Ну, по-перше, є базове замовлення, яке ми з мамою собі замовили. Те, що нам необхідно, як завжди, алоє, воно просто а, <laughs> лине, да, випиваємо його дуже сильно. А з іншого боку, тут є а, перше замовлення Академії мільйонерів. А саме я собі дала обіцянку, коли я запущу і коли а, саме за концепцією Академії мільйонерів а, підуть перші а, партнери мої офіційні в LR Health and Beauty, адже в мене академія пов'язана з L R. І концепт винагороду для того, щоб люди і могли прокачувати себе психологічно, навчаючись в інших експертів, так само і отримувати гроші від компанії LR Health and Beauty за те, що ми любимо себе, за те, що ми оздоровлюємось, за те, що використовуємо неймовірно круту продукцію. От. Тому отут якось воно пов'язано. І плюс саме в цей час, коли а, робили замовлення, в компанії діяло а, акція а, «Роби замовлення на певну суму, і а, компанія дасть тобі подарунки». Тому тут без подарунків також не обійшлось. Ну що, давайте дивитись, почнемо з маленької. А, тут в замовленні у нас дезодоранти. А, я по дезодорантам це все мені з мамою. Мама замовила собі два, я замовила собі три, бо коли вона, ну, дійсно там, ти постійно ними користуєшся, а знижка п'ятнадцять-двадцять відсотків, то воно суттєво. А от, тому от, це такі малесенькі необхідні частини нашого щоденного ритуалу. Далі, гель, пінку для бриття взяла. Ну, це я взяла собі, бо в чоловіка бритва, ну, така електрична, да? А це я взяла собі, бо а, мій а, такий засіб індивідуальної гігієни зламався, і я так вирішила спробувати, бо чоловіки кажуть, да, що саме з такими засобами для гоління L R і леза довше слугують, да, і відчуття на шкірі таке, ну, гладеньке, без подразнень і дуже, ну, таке комфортне. Тому вирішила спробувати на собі, допоки я придбаю <laughs> свій, оновлю свій засіб. От, тому, як то кажуть, будемо подивитись. Далі, оце подаруночки, мин-, миндальний, ага, і там далі буде. Це крутезні батончики, дієтичні, а, от, і їх дуже круто брати з собою в дорогу, якщо ви знаєте, що вам треба кудись поїхати, а от купляти оті булочки, от ті якісь незрозумілі перекуси впродовж дня, да, то а, такі батончики, ви знаєте, що вони розроблені саме як споживчий такий вітамінізований набір, де він і корисно, і смачно, і за смаком. А от миндальний, там дійсно миндаль, який ще збагачений різними корисними речовинами, воно не має, бо буває в дієтичних батончиках, вони не дуже смачні. А оці, вони реальні за смаком, вони неймовірно крутезні. Да? І те, що там є протеїн, от те, що дає такий незвичний смак. А тут воно дуже, дуже звичне, те, що ми полюбляємо. Там в тістечках, в шоколаді, да? Але треба розуміти, що всередині там наповнювач дуже корисний для організму. Далі, тут в нас Mindmaster. Це, напевний, да, це мій стартовий набір з, в Академії мільйонерів. Привітайте мене, в мене перша моя реєстрація, це я особисто замовила собі набір стартовий Anti-Age, зареєструвала, бо до цього в мене партнерський номер був на чоловіка. Зараз я його є основним бізнес-партнером в LR безпосередньо, і от замовила собі стартовий набір. Mindmaster. В наборі його п'ять штучок. Це крутезний засіб для підтримки нервової системи. А дуже здорово він зарекомендував при дитячій хворобі, при температурах, особливо коли йде такі спазматичні стани, холодні кінцівки або така висока-висока температура. От коли даєш Майндмастер, іноді буває таке, що в таких станах дитина блює. Я не знаю, з чим пов'язано, але після цього, коли, можливо, він виводить інтоксикацію організму, коли дитина хворіє. Але після цього дитина може крутезно продовжити спати, кінцівки починають пропускати кровотік, і реально дитина себе починає почувати добре. Тому я знаю оцей ефект, да, що може виходити все назовні, тому коли я даю йому, коли він хворіє Майндмастер, то ми вже готуємо тацю і розуміємо, що якщо він вивільниться від всього, що його, йому заважає, то йому поліпшає. Коли ж вони, в мене двоє діточок, да, і коли вони нормально себе почувають, то коли їм даєш Майндмастер, він дуже класно засвоюється, і ще активніше, ще бадьоріше стають, да, і почувають себе добре, і я знаю, що це для їх нервової системи саме то. А далі, в наборі ProBalance. ProBalance – це набір мінералів, це наша також паличка-виручалочка, коли боліє горло, да, от бачите, я зараз хриплю, але це в мене пов'язано більше з нервами через запуск Академії мільйонерів, коли треба і те зробити, і те зробити, і дуже переживаєш, скільки там людей, то мої знайомі енергопрактики, да, ті люди, які а, з такими з психосоматикою працюють, кажуть, що Женя, це твоя психологічний нюанс, тому Це треба прийняти, але ж, знову-таки, паралельно допомагаємо собі мінералами, хоча, ну, з психосоматикою це набагато довше, бо коли просто там вірусняк, то ти один раз пососав той пробаланс, і воно перестало тобі першити, хрипіти і таке інше. Да? Тут, на жаль, така ситуація, ну, все ж таки, хто бажає розвитку, тому, ну, без цих нюансів ніяк не обійтись. Далі, ну, омега тут ви знаєте, це амінокислоти, які дійсно для здоров'я нашого і очей, і серцево-судинної системи, і, в принципі, нашого всього організму, тому от їх треба додавати цей риб'ячий жир, да, але в L R він є високоякісний, саме з тих ділянок рибки, яка найбільше дає користь організму. І а, те, що я маю віддати мамі, адже мені а, з попередніх моїх покупок а, з інтенсивною хворобою всієї сім'ї мені не вистачило. Тому я дві пляшечки до того, допоки приїде моє замовлення, а, стьобнула у мами. Да, зараз <laughs> буду їй повертати борг. А, алоє, він дуже круто допомагає організму, знову-таки насичує вітамінами, мінералами, амінокислотами, ферментами. От, допоки в мене діти хворіли, а в нас, напевне, також кажуть, що це пов'язано з моїми нюансами, да, професійного розвитку, да, що два тижні майже <clears throat> у нас такий спочатку тиждень старша донька хворіла, через тиждень потім молодша, і цей весь час, навіть коли діти не хотіли їсти, ну от зовсім не хотіли їсти, а от ці продукти їх спасали в плані, я їм давала алоє, Майндмастер, пробаланс, і вони на цьому, слава Богу, поправились, да, очистились додатково, адже під час хвороби я даю більш інтенсивно. Коли вони більш-менш здорові, да, то ми, ну, таку профілактичну дозу п'ємо. Тому в цей раз нам на чотирьох повинно було бути дуже багато. Ну і, відповідно, третя пляшечка – це в нас класичний набір Anti-Age, до якого додався ще подаруночок батончиків. От, ну і для старту компанія надіслала ще каталожок і прейскурант з цінами, які партнерські діють сьогодні. І третя наша коробочка – це вже <coughs> наше класичне замовлення, до якого додалися ті е, пінка для гоління і дезодоранти. Два стаканчики. Це в компанії є вони логотипованими. Татушка, да, L R. Це в тому випадку, от саме в цьому місяці, якщо ви замовляєте три пляшечки алої будь-якого Компанія надає в подарунок пляшечку LR. Це а, за-, зразу заникаю, так щоб не впала, не розбилась. А, далі, а, тут в нас є шампунька для відновлення волосся. Я знаю, що в мене є клієнтка, яка дуже полюбляє його, а вона вже клієнтка у віці, а з віком є нюанси з волоссям. І якраз оця серія LR Capin, вона є в цьому місяці на акції. Є і тонік, і шампунь, які допомагають відновлювати луковицю волосся навіть в тих ділянках, де вже є залисини. Я бачила багато фотографій, коли дійсно волосся починає відростати в тих місцях, да, і, ну, з певних причин саме, ну, буває, що волосся починає активно випадати. Да? От, тому ці засоби, серія LR Capin, вона е, саме розроблена була для тих, хто хоче повернути своє волосся, будь то чоловік, будь то жінка, і ефективність перевірена і на моїх батьках. У нас генетично є таке, що з часом е, рідше є волосся, да, а воно дуже класно допомагає відновити його е, структуру і зростання. А тут е, також не було вже миндальних. От, поклали подарунок один піде мамі, бо мама сказала, я до, до, доберу до, до тієї кількості, так, щоб отримати батончики в подарунок. Ну і один повертається до нас. Це дуже смачні батончики, їх крутезно брати з собою в дорогу. Тим паче завтра в мене нетворкінг, от якраз і скористаємось з цієї, з цими смаколиками. А далі, в компанії на акції Мікросильвер. Це зубні пасти, не пам'ятаю, мама собі два набори замовила, чи один. Шість зубних паст. Якісь я собі замовила, якісь мама замовила. Дуже полюбляє донька ними користуватись. А в мами вже, на жаль, вставні частини ротової порожнини, да, і раніше їй, ну, дуже незручно було, коли там треба знімати їх, чистити. І було певне роздратування в ротовій порожнині, навіть ранки, коли вона почала чистити цією зубною пастою, вона виявилась навіть ліпше тієї рекомендованої стоматологом для того, щоб ці ранки прибрати. І моя донька також полюбляє цю зубну пасту, тому мама і для себе, і для улюбленої онучки взяла в користування. І <clears throat> асаї. Це ми взяли для себе, а це якраз алойка, яке <clears throat> саме пов'язано, ягода асаї, вона пов'язана з сонячною радіацією певним чином. І а, додавання її в алоє, воно а, дає додатковий захист нашому організму якраз в літньо а, такий весняний сезон, коли сонечко починає гріти дуже активно, да, і організму треба адаптуватись до цього. От, він за смаком дуже такий літній, кисленький, але за рахунок того, що тут є саме ця ягода, він, ну, крутезно впливає на, на організм людини, і особливо для тих людей, які а, дуже важко переносять і яким не можна знаходитись на сонечку.
через а, ну, такі стани по здоров'ю. І а, от якраз три ми замовили нам, а далі і три замовили собі бабушка персику, бо а, діти полюбляють персик. От по всім смаковим якостям а, мої діти полюбляють персик. Звісно, вони вдома п'ють те, що їм треба, те, що мама їм дасть, але коли вони приходять до бабушки, то там починається це буду, це не буду. А, от, і, а, звісно, бабушка все, все для онучок, так, щоб було здорово, тим паче, що користь від персика також а, не можна недооцінювати. Да? От, а, тому от ще один персик вже нема куди ставити. Да? А, і от <laughs> три наборчики, три пляшечки літрові. От, ну, в принципі, це все. От, це дуже корисно, дуже смачно і головне, що воно дає неймовірні результати. Тому, якщо бажаєте, дзвоніть, пишіть, доєднуйтесь до Академії мільйонерів, якщо саме от це словосполучення і та користь в саморозвитку постійному вам буде <clears throat> дуже корисна наразі. От, тому пишіть, дзвоніть, будемо вам допомагати.